Під час свят мало рослин може зрівнятися з різдвяним кактусом. Кактуси часто чудово цвітуть великими яскравими квітами, але це й виводить речі на інший рівень. Міцний, здоровий екземпляр – це справді чудове видовище, коли воно цвіте. Різдвяні кактуси та всі шлюмбергери є довговічними рослинами, як і більшість сукулентів, не вимагають особливого догляду. Маючи трохи знань, ви можете бути здивовані тим, скільки проживуть ці рослини. Не викидайте кактус після свят, адже наступної зими він буде ще красивішим. Незалежно від того, чи тільки ви починаєте вирощувати шлюмбергеру, чи думаєте, скільки може прожити ваш кактус, вас чекає справжнє задоволення. Давайте обговоримо, скільки можуть жити ці сукуленти і як допомогти їм прожити якомога довше. Усі шлюмбергери, включаючи різдвяні, подячні та пасхальні кактуси, витривалі рослини, які за належного догляду можуть пережити людину, яка їх посадила. Якщо за ними добре доглядати, вони можуть прожити сто років і більше. І з віком вони стають тільки красивішими. Відомо, що шлюмбергери живуть до ста років, а в деяких випадках навіть більше. Це чудові рослини, які стають чудовими реліквіями, які передаються від одного садівника до іншого. Якщо ви забезпечите їх усім необхідним, вони будуть продовжувати рости і цвісти, з часом збільшуючись. За ними легко доглядати, але зберегти їх життя протягом усього життя – особливе досягнення. Щоб максимізувати їхній потенціал, важливо трохи зрозуміти свій різдвяний кактус. Коли ви дізнаєтесь, як вони живуть у своєму природному середовищі, вам буде легко зрозуміти їхні унікальні потреби. Шлюмбергери – справжні кактуси, але, на відміну від більшості, вони походять із тропічних лісів. Якщо поводитися з ними як з північноамериканським кактусом, вони довго не протримаються. Вони епіфітні або літофітні, тобто ростуть на деревах або скелях, а не в землі. Вони ростуть у прохолодних тропічних лісах, під кронами дерев, зазвичай прикріплені до гілок. Їх потреби в догляді більше схожі на потреби орхідей, ніж інших сукулентів. Є кілька важливих речей, які потрібні цим бразильським красуням, якщо ви хочете, щоб вони прожили найкраще і найдовше життя. Ось кілька важливих факторів для вирощування процвітаючої шлюмбергери, яка переживе більшість кімнатних рослин. Забезпечте належні умови. Коли ви приносите рослину додому, важливо знайти відповідне місце, яке відповідатиме її потребам. Коли ви з'ясували цей фактор, решта стане досить простим.
Я вважаю, що вони найщасливіші на вулиці в переважно затінених місцях, але це залежить від вашої кліматичної зони. Вони тропічні, тому віддають перевагу постійним температурам в помірному діапазоні. Це робить їх хорошими кімнатними рослинами. Складність полягає в тому, що вони вимагають досить високої вологості від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. У вологому кліматі це не складно. Тут, у Флориді, вологість у моєму домі рідко опускається нижче п'ятдесяти відсотків. Якщо ви живете в більш сухому районі, вам потрібно тримати його вдома та доповнювати вологість у приміщенні. Зробити це можна кількома способами. Помістіть свою рослину у ванну кімнату, де регулярно працює душ. Зазвичай це найвологіша кімната в будинку. Кухні йдуть на другому місці, але це залежить від розміру кімнати та близькості до мийки та або плити. Використовуйте зволожувач повітря, особливо взимку, коли працюючий обігрівач може пересушити повітря. Я вважаю, що це найкращий спосіб підвищити вологість навколо ваших кімнатних рослин. Поки ви пам'ятаєте, що його потрібно наповнити та запускати кілька годин на день, усі будуть задоволені. Використовуйте піддон з камінчиками. Піднос для гальки – це піднос, який ви накриваєте галькою або річковим камінням. Потім наповніть його водою і поставте поруч горщик з рослиною. У міру випаровування води підвищується вологість у приміщенні. Знайдіть місце з правильним освітленням, щоб максимізувати цвітіння. Шлюмбергери потребують багато яскравого, але не прямого світла, щоб процвітати. Занадто багато сонця вплине на листя, а надто мало – на цвітіння. Ці рослини чутливі до світла, і при зменшенні світлового дня у них закладаються бутони. Їм потрібно близько тринадцяти годин темряви щодня протягом кількох тижнів, щоб розпочати цей процес. Якщо цього не відбувається у вашому домі, ви можете злегка накрити їх, щоб збільшити час, який вони проводять у темряві. Висаджуйте їх правильно. Враховуючи їх епіфітну природу, різдвяні кактуси вимагають відмінного дренажу для здорових коренів. У природі вони мають відкриті корені, які отримують велику циркуляцію повітря. Вони люблять вологу, але не можуть сидіти в мокрому ґрунті, інакше їх коріння загниє. Використовуйте пухку, добре дренажну суміш для горщиків і додайте торф'яний мох і крупнозернистий пісок або перліт, щоб збільшити дренаж.
Дренаж знову є важливим фактором, коли мова йде про контейнер. Якщо ви хочете використовувати декоративний горщик, тримайте кактус у дитячому горщику з дренажними отворами та вийміть його з декоративного горщика, щоб полити. Їм також воліє бути трохи тісно в горщику, тому не турбуйтеся про регулярне пересаджування цієї рослини. Можливо, вам доведеться збільшувати розмір контейнера приблизно кожні три роки та збільшувати його лише на дюйм два. Поливайте їх належним чином. Полив йде рука об руку з необхідністю добре дренованого ґрунту. Живуть ці тропічні красуні в тропічних лісах, де не бракує вологи. Однак завдяки оголеним корінням вони швидко висихають, що запобігає їх гниттю. У ємності з заливною сумішшю це зробити не так просто. Поливайте шлюмбергеру приблизно раз на тиждень, дозволяючи ґрунту лише трохи просихати між поливами. У період спокою, тобто відразу після цвітіння, поливати потрібно рідше. Якщо поливати занадто часто, він дасть вам про це знати, виянучи та скинувши листя. Удобрюйте правильно. Узгодьте графік підгодівлі з вегетаційним періодом рослини. Починаючи з пізньої весни, удобрюйте один раз на місяць. Використовуйте збалансовану формулу і розбавляйте її до половини. Робіть це до серпня, коли рослина починає розпускати бутони. Коли квіти опадають, ваша рослина переходить у стан спокою та залишатиметься в ньому протягом кількох місяців. Протягом цих місяців, поки ви не помітите, що воно починає випускати нове листя, припиніть підгодівлю та помірно поливайте. Занадто рясний полив або підживлення в період спокою може пошкодити коріння. Зведіть стрес до мінімуму. Під час цвітіння шлюмбергери чутливі до стресів і змін навколишнього середовища. Протягом решти року найважливішим фактором стресу, який слід зменшити, є надмірне перебування на сонці. Якщо ви помітили, що листя стає фіолетовим, це означає, що сонце надто багато. Комусь такий ефект подобається, але це означає, що рослина в стресовому стані. Під час цвітіння дуже важливо підтримувати середовище якомога стабільніше. Ці рослини не морозостійкі, тому, якщо влітку ви тримаєте їх на вулиці, їх потрібно заносити на зиму в будинок. Тримайте їх подалі від дверей, протягів, вентиляційних отворів і камінів, де можливі різкі зміни температури. Крім цих речей, у вас не повинно виникнути багато проблем із цими рослинами. Вони справді прекрасні та є чудовою сімейною реліквією, яку колись передадуть коханій людині.